Привіт, друзі! За що я люблю наші теперішні українські зими, тому що тут абсолютно повний аб'юз. <laughs> Такі емоційні гойдалки, тому що вчора було мінус дев'ять, сьогодні плюс вісім. І були дощі, і буквально за секунду все розтануло, і, коротше, весна. А що ми весна робимо? Правильно, саджаємо картоплю. І не тільки. Зараз буду садити з вами рябчики. <laughs> Рябчики. Такі рябчики, ніби як такі як курочки, да, цікаві дуже. А, цю рослину я зустрів вперше в дитинстві. Я думав, ого, яка лілія! А чого так рано цвіте? Слухай, тільки там травень, вона вже цвіте. Я думаю, що за фігня, коротше, це щось не то абсолютно. А потім раз, два, думаю, вона так смердить якось, думаю, це, напевне, не лілія, щось друге, якийсь, це, якийсь е, обман, м'яко говоря. Ось, і, коротше, потім давай гуглить я, ну, я тоді гуглить, розпитувати у своїх там е, коліжанок, леді постарш літнього віку, каже, це ж рабчик, рабчик або царська корона. Думаю, боже, царська корона, це ж, це ж, навірно, царі ще садили там. А чому царська корона? Тому що називається е, е, рябчик імператорський. Ну, це, цей вид, взагалі там багато, там є і персидський, коротше, і шахматі, там куча всього інтересного є. Але суть в тому, що це, що е, е, рябчики називаються, вони звуться латиною фрітилярія, тому сьогодні я розповім про фрітилярію імператорську. Поїхали! І почну я свою історію з того, як я забирав ці рябчики з пошти, нової пошти. Ну, приходжу я на відділення, в мене була коробка там, відповідно, з відправленнями. От, отримувати, і чую, боже, так смердить, думаю, якийсь чи пот, чи що це воно. Боже, думаю, як це можна працювати і так вонять. Боже, це що, ой, погано, як і так. Ну там це, е, забрав посилку, йду, думаю, боже, фу, може чи, чи принести людині цього дезіка якогось, ну, щоб не образити, знаєш, там може там подарувати, типу, на якесь там свято, он був Новий рік. Приходжу, чую, і цей запах далі стоїть. <laughs> Думаю, боже, казала сердючка, невже це я, <laughs> коротше. А потім нюх, а це смерділи мої <laughs> рослини, рябчики, коротше. Тому що всі, хто знає рябчики, знаєш, як вони воняють. Просто такий запах такого часника якогось дуже паскудний такий, але ж, блін, яке красиве. <laughs> Тому ми почали у нас такої нотки гумора. От, е, і трошки про рябчики. Рябчики такі е, рослини, родини лілейні, вони потребують сонячного або напівтінистого місця, але краще, щоб було сонце. Їх можна викопувати, можна не викопувати, тому що їм треба взагалі, чому сонячне місце, що їм треба прогріватися. Якщо вони не прогріваються, вони потім і не цвітуть. А також є певні особливості з їх посадкою. Е, де я буду їх садити? Я буду садити там, де до, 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 до середини літа нудно. Це між гортензіями та між гібіскусами болотяними різними там сортовими. Якраз буде і гарно, їм буде профілактика цього, що їх ніхто не буде жрати, тому що їх миші не їдять.
Е, знаєш, там ці <laughs> там, е, порчі на них не діють, теж дуже прикольно. То будемо їх висаджувати, друзі. Того е, зараз розпакую та будемо садити. Перше, що я зробив, я зробив те, що е, написав назви сортів, які мені приїхали. Там он Рубра Максима, все на світі, коротше, для того, щоб потім можна було розуміти, хто де що росте. Там, бачите, персидська теж є ця, е, рябчик персидський, але теж інша історія. І цибулинки. Зараз давайте я одну розпакую, я вам покажу. Так, ось, Вільям Рекс називається. Давайте подивимося цю цибулину. Бачите, не таке вже коріння вже от, вже хоче в землю однозначно. Вона, е, цибулинки рябчика, вони дуже відрізняються від цибулинок е, лілій, там цих всіх, там, хто там, тюльпанів, нарцисів, тому що вони мають отакий прикол, то що в них по центру є така заглибина. От. І відповідно, що рекомендації їх посадку, що їх потрібно трошечки на бок садити, тому що якщо у вас е, вологий ґрунт, якщо у вас багато дуже цих е, ґрунтових вод, то вони можуть е, і, і загнивати, і коли йде дощ, то типу, вода все заливається. Але е, я думаю, що якщо у вас сухо, то можна і без цього обходитися абсолютно. А, так, що цікаво, бачимо, що ще. Ну, цікавий такий, бачите, такий. Я ще цибулинка трошки вже підгуляла, тому що зрозуміло, що вона вже давно вже хоче піти в рост. От. Де ми її посадимо? Ми десь посадимо її а, між, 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 отам, між гортензіями. Ходімо, беремо табличку і я вам покажу сьогодні одну, як я повисаджував, а ви вже потім <laughs> посадите собі і мені розкажете. Хочу посадити ось тут між цими гортензіями. Це в мене м, мохіто тут росте, а тут росте в мене Перледе фестиваль. А тут буде рости в мене рябчик Вільям Рекс. Цікаво. А як садиться? Садиться рябчик, ну, само собою, в три глибини. Да? Тобто, відповідно, що якщо от, як саме лілії, раз, два, десь приблизно на сантиметрів ну, п'ятнадцять, отак десь треба викопувати яму. В нас же ж, я кажу, що вчора були ще морози, сьогодні вже все дощі пройшли. Сухо, комфортно, взагалі без, без проблем. А тут, бачите, в мене вже така вже давно вже стійка екосистема <laughs> цих рослин, тому що тут гортензії перепрівають, ростуть. Взагалі буду, до речі, деякі з них продавати. Тому <sighs> будуть в мене деякі кущі. Наприклад, мене я собі розвів Touch of Pink, здорова така рослина гарненька. От. І, напевне, заодно ще посадимо цього бідного кипарисовика красунчика, тому що тут все вросло колись, потім <laughs> появились тут гортензії. Він теж хоче сонечка. А що ми? Коротше, будемо садити. Я частину посажу е, рябчиків так наполовину, ну, типу, як кажуть, що на бік, а частину я посажу її як, е, як треба. Ну, з, е, типу, що, як в природі. Взагалі, в чому прикол? В тому, що е, я певне, що в місцях, де росте фритилярія в оригіналі, я, чесно кажучи, не готувався, не гуглив, то вона там не заливається. В нас може все, що хоче. Бачите, пішла ж корня аж сюди. Отак садимо. Поняли, на бік посадили.
Ось її. І прикопуємо. От. У мене там ще лілії, там все на світі, коротше, але це, але е, фішка в тому, що лілії ще хтось може, може повтикати, а от уже фритилярії вони вже давно вже мали бути в землі. Ось така от історія, друзі. Розкажу вам, що цікавого. Коротше, е, що вам ще пояснити? Е, ну, само собою, я замовляв, самі розумієте, в якому магазині, але оскільки ще поки мені не, не прийшли ніякі підтвердження, то що е, е, ці, в цьому, ну, типу, що м, на букву F <laughs> вони відповідають сортності, то поки не буду нічого. Та взагалі, типу, чому я маю когось рекламувати, правда, якщо це, якщо ні, ні, ніхто за це нічого не платить, правильно? <laughs> Друзі? Е, давайте з вами повторимо ще раз, що... Так, давайте. Привіт, я хоч в кадрі. Садимо фритилярію на сонячному місці. От, е, цибулинку трошечки на бока. Можна його викопувати, можна не викопувати. Влітку е, посадили, не поливайте. Е, взагалі їх треба висаж... їх треба викопувати десь, напевне, в червні, щоб вони, е, коли вони, якщо ви викопуєте, якщо вони вже відмерли, а потім знову треба посадити десь в кінці серпня. Зараз це дуже, напевне, пізно для них, але слухайте, <laughs> хто цих? Мене чекає ще часник, це поняв, така цибуля декоративна. Тому вже побачимося там. Люблю вас, дякую, що ви зі мною, а я з вами. Пока-пока.